Ми не будемо питати дозволу у Путіна, чи можна нам користуватися одеськими і дунайськими портами для експорту зерна. І якщо Путін буде атакувати порти, ми маємо їх прикрити. Якщо Путін буде атакувати комерційні цивільні кораблі, російські кораблі будуть в небезпеці по всьому світові. І є у нас інструменти, яким чином помститися. І третя позиція, з якої я зараз буду виходити, що у випадку атаку цивільних судів проліви Босфори, Дарданели для російських комерційних судів мають бути закриті. Як це робити? Ми це продемонстрували на прикладі Ялти. Кожен корабль, який зайде в Ялту, більше не зайде в жоден порт світу, крім портів злочинців. Отак само будуть і заблоковані порти, і так само світ, Україна, Туреччина, НАТО мають реагувати на атаки цивільних об'єктів. Зараз ми завершили ремонт бойових модулів, які постраждали ще під час Керченської атаки і зараз під час війни. Це кораблі Бердянськ, це кораблі Кастополь, де силами заводу Кузня на Рибальському за кошти благодійного фонду Петра Порошенка без залучення коштів державного бюджету були повністю відновлені боєздатність двох бойових модулів. Третій бойовий модуль готовий, куплені імпортні комплектуючі. І я думаю, що протягом декількох днів делегація заводу передасть їх також для встановлення і відновлення боєздатності військово-морських сил. Особливо я хочу подякувати людині, яка це все організувала. Це керівник цього напрямку на Кузні на Рибальському Костянтину Картошкіну, який віддав свої власні кошти разом з коштами благодійного фонду і вже передав два бойових комплекси військово-морським силам. Будемо ті ж те, що є в наших можливостях, будемо допомагати забезпечувати. Це буде і артилерійські тягачі, і вантажівки. Будемо намагатися е, запропонувати позиції щодо засобів радіоелектронної боротьби, е, оперативно-тактичних дронів і все таке інше. Ми попрацюємо, щоб наша обласна організація е, за рахунок субвенції також е, сприяла допомогі в забезпеченні необхідної техніки. Від благодійного фонду Петра Порошенка я прийняв рішення передати тобі новісенький, дуже крутий, повноприводний, дизельний пікап. Приймай ключі.
Привезли автомобіль для, як говориться, заходів підрозділу, для перевезення особового складу, майна, боєприпасів. Будемо використовувати за призначенням згідно обстановки. Машинка дуже добра, комфортна, тобто, я так розумію, з останніх комплектацій. Тобто є стеклоподйомники, є кондиціонер, є те, що, в принципі, більш потрібно для автомобіля, це повний привід, щоб, говорю, можна було застосовувати його в полях, в, у непогоду. Дуже добра машинка.
Чим ви займаєтесь, які ви бяки робите для русні?
Бяки робимо, а взагалі ми захищаємо Україну. Працюємо по повітряним цілям, завдаємо їм шкоди, щоб вони не зда-, не завдали нам. В основному це по безпілотним літальним апаратам. Шахеди, орлани і такого типу.
Як взагалі зараз ситуація на півдні?
На півдні контрольована, я говорю, є нюанси, але вона контрольована. Е, скажімо так, зенітними військами багато цілей знищується. Працюємо в плановому режимі, без всяких яких там, е, панік. Тобто військовослужбовці працюють як повинні.
Скажіть, переможемо?
Звісно, переможемо. Другого не мусить бути.
Сьогодні в Одесі Петро Олексійович Порошенко, і він, як завжди, приїжджає не з пустими руками. Він привіз пікап для новоствореної бригади П В О. Ну і, безумовно, зараз для Одеси П В О – це взагалі така топ-тема. Ви бачите, як Путін намагається стерти з лиця землі наше місто, історичний центр, внесений в ЮНЕСКО порт, від якого залежить життя сотень мільйонів людей по всьому світу, тому що це головний ворота для українського аграрного експорту. Тому це надзвичайно важливе питання для Одеси і для України.
Що зараз в Одесі? Як настрої людей і взагалі в якому все, все стані після такого страшного останнього обстрілу?
Ну, дивіться, безумовно, такий тиждень, який був, він був дуже складний, і це виматує. Але, з іншого боку, одесити то одесити, ми абсолютно не, не опускаємо голову. Як знаєте, от я прийшов в ранок після цього страшного, найстрашнішого обстрілу по центру міста, і там, значить, така стояв автомобіль біля зруйнованого пам'ятника архітектури, в сусідньому пам'ятнику пошкодженому живе людина, а поруч був припаркований його автомобіль. І цей автомобіль був просто наскрізь проткнутий арматурою, яка злетіла з того, з цієї будівлі і наскрізь проткнула. Ну, я це, це доволі жахливо виглядає. Коли я це побачив, я побачив власника, а він сміється. Я кажу, що, що ви смієтесь? Він каже, ну, слава Богу, я живий, я що то, машина, це таке. Я кажу, ну що, як у вас настрій зараз? Він каже, настрій такий, щоб дістати цю арматуру і засунути Путіну в дупу. Оце настрій одеситів. Ми місто герої, ми південна столиця України, ми військово-морська столиця України. Нас не налякати. Але, звичайно, цього покидька треба зупиняти.
Дозвольте і вам маленький презент, щоб ви знали, куди відправляти русский военный корабль.
О!
Покажіть, будь ласка, якщо можна, Петро Олексійович.
Тут слава Україні, героям слава. А тут, ну ви мене зрозуміли.
Гарний такий прапор.
Вау! Дивіться, оце прапор воїнів протиповітряної оборони, які закривають одеські порти, які закривають Одесу. І для мене велика честь прийняти саме цей прапор зараз.